У нас ніч з п'ятнадцятого, вибачте, вже з шістнадцятого на сімнадцяте березня, да, час летить. Вже перша половина березня минула. Я вас радий всіх бачити, радий чути. І запрошую вас до спілкування, до прямого ефіру, до перегляду. Вас традиційно прошу бути активними, нажимати лайки, ставити запитання, ділитися відео, підписуватися на YouTube і донатити на Збройні Сили України. Це найменше, що можна зробити для того, щоб забезпечити спроможність України захищатися і гарантувати українську незалежність. Якщо не на полі бою, то в тилу грошима, скидуючись на потреби українських бригад, які захищають нашу землю від окупантів. На цьому стрімі ми будемо, сподіваюся, вже остаточно наближатися до закриття збору на потреби десятої бригади, яка боронить Україну на Донеччині, в місті Сіверськ. Це дуже близько до Луганської області. В Сіверську видно Луганський, Лисичанський нафтопереробний завод. На околицях, коли ми були, то бачили труби ці, розуміли, що це зовсім близько, але, на жаль, Лисичанськ окупований і досить складно прогнозувати якісь успішні операції по його звільненню. Так, друзі, тому робіть донати. А ми з вами починаємо недільний ефір. Він присвячений подіям вихідного дня, які були достатньо, я так сказав, такими спокійними з огляду на той шалений темп, якими ми живемо останні декілька тижнів, фактично після інаугурації Дональда Трампа, коли все закрутилося так, що вже е, за день, напевно, проживаємо кількість новин, які раніше за тиждень нам доводилось жити в такому режимі. Так, що президент приймає кадрові рішення, які стосуються Генерального штабу. Відбулася заміна очільника Генштабу. Це виклики сьогодення, які потребують швидких і в тому числі кадрових змін. Президент повідомив, що на місце очільника Генштабу призначений Андрій Гнатов, як президент каже, бойовий хлопець. Його завдання саме більше бойового досвіду, досвіду наших бригад в плануванні операцій, оборонних і наступальних, а також більш активна розбудова корпусної системи. Все, чому наші бригади, все, чому наші бригади навчила війна. Це все має впроваджуватись на сто відсотків уже на рівні планування. Генерал Баргілевич на посаді начальника Генштабу був з часів призначення Сирського рік тому, а тепер він переведений на Генеральну інспекцію Міністерства оборони. Це теж важливий напрямок, але в Генштабі явно виникла потреба в свіжій свіжій крові, молодій, і це рішення було ухвалено разом з головкомом Сирським і міністром оборони Умеровим. Також була доповідь Сирського щодо бойової обстановки. Бойові дії тривають, і вони тривають по всій лінії фронту. Тим часом Сирський повідомив про кількість знищених росіян за останні три місяці двадцять п'ятого року. І завдяки злагодженій професійній роботі загальні втрати окупантів в живій силі з початку цього року перевищили сто тисяч осіб. Повідомив Сирський таку цифру. Я допускаю, що в число втрат входять як вбиті, так і істотно поранені, які не можуть відновитися без повернення на територію Росії, в шпиталі і так далі. Це рішення про кадрові заміни президент е, насправді готував давно, після того, як Гнатова зняли з командувача одного з АТУ. Тим часом газета «Індепендент» повідомляє, що Зеленський озвучив свої червоні лінії, які будуть на будь-яких мирних переговорах стояти як українська позиція, від якої ми ніколи не відмовимося. Отже, Україна відмовляється від передачі додаткових територій, а також вимагає повернення українських дітей, вивезених до Росії, а також повернення цивільних осіб, яких утримують росіяни. Нереалістично вимагати повної передачі Росії Запоріжжя чи Херсона. Це звучить як повна нісенітниця. Тобто, якщо ще обговорюватися може заморозка конфлікту по лінії бойового зіткнення, то передавати Росії ті регіони, ті міста, які під українським контролем, ніхто не буде. Україна може погодитись на замороження лінії фронту на поточному, у поточному вигляді. Київ не визнає російську юрисдикцію на захоплених територіях і наполягатиме на їхньому поверненні дипломатичним шляхом. Україна хоче отримати міжнародні гарантії безпеки в разі порушення Росії угоди про припинення вогню. Ці пункти опублікувала газета «Індепендент», і я допускаю, що це правда, тому що не так давно ця «Індепендент» повідомляла, наприклад, про візит Давіда Арахамії на інаугурацію Дональда Трампа. Тобто там є певні зв'язки, які газета використовує для публікації своїх новин. Також ми маємо позицію американської сторони, які були озвучені в ході інтерв'ю Майкла Уолтса на ей бі сі News. Майк Уолтс – це радник з національної безпеки президента Трампа. Аналогічну посаду займав Джейкоб Салліван в адміністрації Байдена.
Що сказав Уолтс? Його запитали про поїздку в Джидду, де він разом з українською стороною розробив план тридцятиденного перемир'я, яке Путін відкинув. Що далі, питає журналіст ей бі сі News. Що ми почули від Путіна, це те, що він чітко розглядає припинення вогню. Є деякі речі, які б він хотів побачити, і адміністрація Трампа розгляне це найближчими днями. Так що дипломатія триває, сказав Уолтс. Я думаю, що тут мова йде не про якісь українські питання, а про, можливо, там, зняття якихось санкцій або інші бізнес-питання. Тому тут наш вплив досить обмежений. Далі журналіст питає Уолтса: нещодавно ви сказали, що ті частини України, які населені росіянами, можуть відійти Путіну. На що відповідає Майкл Уолтс? Це компоненти переговорів, які йшли в двадцять другому році і навіть раніше. Це буде щось на кшталт території в обмін на майбутні гарантії безпеки і майбутній статус України. Ну, це, звичайно, повна нісенітниця, що значить населені росіянами. А окуповані росіянами, це ще можна сказати, але точно не оселені, населені росіянами. По-друге, що значить населені росіянами? Ну, у нас і Славянськ, і Краматорськ, і Костянтинівка, і Дружківка, і Покровськ – великі міста, які Україна контролює, і Росія би їх дуже довго не могла завоювати, тому що вони досить непогано укріплені, або фронт достатньо далеко від них. Досі вони застрягли в Часов Яру і в Торецьку. Вже місяцями ці операції тривають і немає їм кінця краю, не видно. І тому віддавати якісь українські міста, які досі не окуповані, навіть теоретично ми не можемо це обговорювати. Ну, мова йде не про те, щоб віддавати, а про те, щоб визнавати, що повернути їх військовим шляхом неможливо. Питає журналістка далі Волца. Тобто, якщо Росія е, захоче, і їй може бути повернуто Донбас вдобавок до Криму, навіть попри те, що Росія вторглася в Україну. На що Майкл Волц відповідає? Треба спитати себе, чи це в наших національних інтересах, чи це реалістично. Ми говорили з європейцями, з українцями. Чи реалістично вигнати росіян з кожного дюйму української території? Можна говорити, що добре, що погано. Ми повинні говорити про реальності на землі. І це те, що ми робимо шляхом дипломатії. І знаєте, мене вражає, як це рішення критикують. Ну, дуже заплутано, якщо чесно, не зрозуміло, що мається на увазі. Звичайно, те, що окуповано, повернути його складно навіть в силу військової логістики, тому що між сторонами все заміновано, в тилах у ворога заміновано, міста перетворені в руїни, але говорити про видачу, віддачу росіянам того, що не окуповано, можна тільки, ну, вибачте, в нормальному стані це робити не можна.
Тим часом Віткофф, він повернувся з Росії і дав інтерв'ю Сі Ен Ен, сказав, що бачить реальний прогрес щодо припинення вогню в Україні. Президент Трамп використовує інтервал часу тижні, і я йому не заперечую, сказав Віткофф в інтерв'ю Сі Ен Ен, і не виключає, що наступного тижня буде розмова Трампа з Путіним по телефону. За словами Віткоффа, розмова з Путіним тривала десь три-чотири години, вона була позитивною. Це було обговорення, спрямоване на пошук рішень. Ведучий питає, чи правильно ми розуміємо, що вимоги Путіна такі? Повне роззброєння українських військ в Курську, міжнародне визнання окупованих Росією територій, обмеження на можливості України проводити мобілізацію, призупинка західної військової допомоги Україні, заборона на миротворців. Чи не переживає Трамп, що ці вимоги можуть створити умови для подальшого вторгнення Росії в Україну? Питає журналіст Сі Ен Ен у Віткоффа. На що Віткофф відповідає? Я б не сказав, що даний опис повністю точний. Під час мого попереднього візиту обидві сторони були в милях одна від іншої. Сьогодні сторони набагато ближче. Обі, обидві сторони прибирають розходження між собою. Зараз ми перебуваємо за столом з президентом Трампом. Обговорюємо, як нам зблизити позиції ще більше. Також іде обговорення з європейськими країнами. Ми обговорюємо питання територій та інших елементів припинення вогню. Думаю, на цьому тижні в президентів буде дзвінок між собою. Ми ведемо також переговори з українцями та інформуємо їх про все, що ми думаємо. Трамп хоче, щоб це завершилось, Путін хоче, думаю, Зеленський хоче того самого. Такі от е- у Віткоффа враження. Тим часом Макрон сказав, що точно не Путіну вирішувати, хто буде розміщувати миротворців в Україні. Питання про розміщення миротворчих сил в Україні, запропоноване Британією та Францією, має вирішувати Київ, а не Москва, сказав Макрон. А його слова наводить агентство Рейтер. Україна суверенна. Якщо вона просить про розміщення військ союзників на своїй території, то це не те, на що Росія може погодитись або не погодитись. Тим часом путінський радник Ушаков дав коментар, сказав, що заклик до перемир'я який висунула Україна і Америка, сприймається як спроба дати Збройним силам України час на переозброєння, і Росія вже донесла Америці свою стурбованість з цього питання. Ми сприймаємо це як спробу дати передишку українським військам, які зараз переживають складні часи. Російська армія наступає на всіх напрямках, і в цій ситуації можемо сприймати перемир'я як якусь спробу дати час для переозброєння і перегрупування українським військовим. Ушаков додав, що зустріч Трампа і Путіна буде організована, як тільки з'явиться необхідність, а поки тривають контакти на інших рівнях. Ну, те, що Путін і його адміністрація послала Трампа з його ініціативи, ми це вже обговорювали декілька днів тому назад, коли була їхня, була їхня перша реакція на Трамп, на трамповську ініціативу. Зараз ми отримали підтвердження цьому. Чи це має нас якось дивувати? Ні, не має нас дивувати. Ми просто маємо дивитися, як це Трамп сприйме, чи він обуриться, чи він це визнає як належне. Так, друзі. Тим часом Генштаб Збройних сил України підтвердив, що Росія повернула Суджу під свій контроль, опублікувавши відповідну офіційну карту, яка сигналізує, що Суджа більше не контролюється Збройними силами України. Що ми з цього можемо зробити висновок? В принципі, висновок полягає в тому, що операція, яка проводилася на території Курської області, включно з захопленням Суджі, була результативною і дала той результат, на який ніхто навіть не розраховував в липні і навіть в серпні двадцять четвертого року. Це і руйнування будь-яких міфів про російську недоторкану землю, і створення абсолютно нової реальності війни на території ворога, сухопутної війни, і знищення десятків тисяч російських військових на їхній же землі, і руйнування самої російської території російською ж армією, російськими крилатими ракетами і використання всіх можливих інших способів для того, щоб деокупувати цю землю Росією, в тому числі не рахуючись з власними жертвами. Також було знято напругу з українських кордонів, і ми точно уникли вторгнення з боку Харківської та Сумської областей.
Поки ми спілкувалися, вийшов коментар заступника голови ем зе ес Росії Грушко, де сказав, що Росія буде вимагати, щоб частину угоди були залізобетонні гарантії безпеки, оскільки через їх формування можна буде досягнути міцного миру в Україні. Частиною цих гарантій має стати нейтральний статус України, відмова країн НАТО приймати її в ряди Альянсу. Ну, тобто тепер, я думаю, буде епопея. Вони будуть вимагати, щоб НАТО відмовилося від своєї Бухарестської ініціативи дві тисячі восьмого року, де вони заявили, що Україна буде в НАТО. Так, друзі, переходимо до запитань. Перед тим, як перейдемо до запитань, робіть, будь ласка, донати. В описі відео є відповідна банка. Вона є також тут в чаті. Збір на мавік для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. На цій банці є достатньо велика сума, але це банка саме благодійного фонду технології майбутнього, а банки працюють таким чином, що там вказується повна сума накопичена на цій банці, включаючи інші збори. Тобто не дивуйтесь, що там є велика цифра, вона не стосується поточного збору. Нам до закриття збору на мавік потрібно ще близько тридцяти тисяч гривень зібрати. Тому, будь ласка, робіть ваші донати і внески. До запитань. <clears throat> Так. Анатан, післявоєнний український військово-промисловий комплекс як складова частина європейського ве пе ка має зосередити свої потужності на виробництві ракет різних дальностей на п'ятсот, тисячу, п'ять і десять тисяч кілометрів, а також купляти все інше озброєння. Ну, тут я повністю згодний, без ракет будь-яка оборона є нереалістичною. Ви бачите, дуже легко нам давали якусь артилерію, але коли мова заходила про далекобійні ракети, зразу починалася якась незрозуміла інтрига, і ми далекобійні ракети не отримували. А без далекобійних ракет, без знищення штабів, заводів, скупчення військ на території самого ворога воювати дуже складно. Тому далекобій має бути пріоритетом. Тому президент і казав про довгий Нептун, який було в Україні ефективно використано, і результат знищені російські промислові об'єкти. Наталія Анохіна. Саме президент знає, які кадрові зміни необхідні. В суботу у Мосійчук Безугла вчергове критикувала військове керівництво, всіх міняла. В лапках. Думаю, недоречно прилюдно таке робити. Принижувати і хаяти все. Теж з цим згоден, це точно не те, що зараз потребує суспільство, і це точно не відповідає її професійним спроможностям. Для того, щоб давати такі оцінки, мати треба дуже багато досвіду, якого в неї немає. <clears throat> Мастюк, якщо будуть вибори після перемир'я, то першими будуть президентські чи парламентські? Чи може Зеленський розпустити парламент перед виборами президента? Як щодо місцевих виборів? Мастюк, я думаю, що це ще не вирішено. Логічно мати першими президентськими, тому що саме це питання найгостріше, тому що президента повноваження закінчилися раніше, ніж парламенту, і тому що він є нашим ключовим міжнародним переговорником, тобто підтвердження мандату Зеленським є вкрай необхідним. Тому я би першим президентський проводив, а потім парламентський. Тим більше, зазвичай той, хто перемагає на президентських, він потім спроможний перемогти і на парламентських. І тому дуже важливо, щоб <clears throat> все відбулося цього разу так само, як і логіка дев'ятнадцятого року. А місцеві вибори можуть відбутися, принаймні на тих територіях, які достатньо спокійні, і відбутися вони можуть бути вчасно, восени двадцять п'ятого року, як вони мають бути за законом. Скиньте рахунок Монобанку для донатів. Ну, є тільки Монобанка в мене, на жаль, немає реквізитів таких. Тетяна Грун питає, чому весь час Трамп іде на поступки Путіну? Увесь час йому вірить. Була чітка пропозиція з боку США без усяких наших умов, а російська сторона виставляє не те, що умови, а капітуляцію, пише син Поля Бархат. Думаю, Трамп хоче отримати швидкий результат, і він хоче його отримати за наш рахунок, за рахунок України в більшій ступені, тому що прогнути Росію складніше. Плюс у нього є історичні симпатії до Путіна, це все зрозуміло, і тому така логіка переговорів, нам треба свою лінію гнути. Юшкевич побачив цікаву тенденцію після того, як була інформація в пресі про Тимошенка і Порошенка, і їх контакти з США, хороші русські почали положительно за них говорити, позитивно за них говорити. Не знаю, чи тут є якийсь збіг, але точно, що Порошенко, що Тимошенко – це не те, що вчорашній, це позавчорашній день української політики, і їм нічого там не світить. Наш президент умна людина, він все розуміє, чого хоч, значить, мила, мила сокол, да, все так і є. Президент точно розуміє. Мені здається, що Трамп за вихідні чекає виправдання поведінці Путіна. Справедливо було б посилити нас, але справедливість – це не про Трампа. Наталія Мухіна. Да, я думаю, що він е, з радістю хотів би, щоб Путін підтримав його, але щось Путін не йде йому на зустріч, і він через це переживає. Юшкевич, легендарний голос Америки, Радіо Свобода, пішли. Святе місце пусто не буває. Чи не підіграє Америка таким кроком Russia Today і Китаю? Так вони ж мовили не на території США, а на території інших країн. Не думаю, що цей вакуум зможуть заповнити Russia Today і Китай. Не думаю.
Лапуся. Хто така Маша Барабаш? Вона стверджує, що на Зеленського в Америці заведено сто кримінальних справ і що Єрмак і Татаров їй і її мамі погрожують фізичною розправою. Лапуся нічого коментувати не буду, я особисто знаю її з часів, коли я був депутатом. Нічого в нас спільного не вийшло зробити. Ну, я цю людину знаю. І я б сказав, єдине, що можу сказати, краще не витрачати час на коментування її. Це буде точно ефективніше, ніж коментувати. Сподіваюсь, Трампу вдасться змусити Путіна і Зеленського домовитись про перемир'я, каже Кирилюк. Тут треба змушувати Путіна, тому що Зеленський згоден на припинення вогню, підтримав план Трампа, а Путін не підтримав. Тому вся увага на те, як Трамп доведе свою спроможність натискати на Путіна. А Натан, нам не уникнути було цього, цієї війни, оскільки перспектив швидкого вступу в НАТО не було, як і не було одностайності в суспільстві. Ну, давайте ще не будемо виправдовувати, чому ця війна почалася. Вона почалася, тому що Путін хотів нових завоювань територіальних і зміни керівництва в Україні. Все решта – це вже похідне або другорядне. Ольга Танканох. Партія «Слуг» – це суцільний жах. Вони себе дуже дискредитували, Зеленському потрібно міняти партію. Я теж думаю, що «Слуги народу» навряд чи як бренд будуть існувати на наступних виборах. А тому в новому доборі точно будуть брати інші люди. Так, друзі, дякую вам за увагу. У нас буде коротший стрім, тому що завтра понеділок. Робіть донати в описі відео Монобанка, в описі відео конверт Приват двадцять чотири. Відпочивайте перед початком тижня. Гарної вам ночі. Не витрачайте час на коментування Маші Барабаш, воно того не варто. Повірте мені, не варто. Все. Всіх обійняв. Всім.